Привіт, з вами Володимир Дяченко з Templotion, і ми додаємо цитати до нашого робочого простору в Notion. Для цього ми переходимо за кнопкою «Дослідити». Бачимо тут кнопку «Цитати». Ми її копіюємо собі для того, щоб додати до нашого робочого простору. Створюємо сторінку, нехай це так і буде називатись, робочий простір. Робочий простір. Для того, щоб перетворити цей напис на сторінку, ми натискаємо Ctrl-Shift і дев'ятку. Переходимо сюди, робимо її на всю ширину. <clears throat> Цитата буде одна, вона не має займати всю ширину, буде це не дуже симпатично, тому ми додаємо, розділюємо. Розділюємо наш робочий простір на, припустимо, три частини. І в нашу середню, нехай буде в крайню праву частину, ми додаємо цю кнопку. Поки кнопка створюється, вона вже створилась. Я хотів розповісти, що коли ми її натиснемо, під нею з'явиться наша база даних з цитатами. І поки вона створюється, я розкажу. В цій базі даних буде дві вкладки. Одна вкладка – це та вкладка, яка буде відображати нашу цитату. Друга вкладка – це робоча, для того, щоб додавати наш перелік цитат, улюблених висловів, найулюбленіших людей. Ви бачили, що я заготував дві цитати на попередній сторінці, там де кнопочки, це спеціально для відео, в шаблоні їх не буде. Ми копіюємо саму цитату, заходимо в наш робочий простір і вставляємо цю цитату сюди. Зараз подивитесь магію, що буде відбуватися для того, щоб відформатувати цю цитату, цей текст. Додаємо автора. Автор у нас там теж був вказаний, це у нас Джеф Безос з Амазону. Ми його додаємо в комірку автор. Тепер дивимось. А далі у нас є ще два поля. Перше поле – це те поле, яке буде у нас відображатися на картці з відформатованим текстом. І наступне поле – це у нас формула, яка форматує наш текст. Саме в цій формулі ми додаємо умови, що наш текст, який ми хочемо побачити на картці, буде bold, жирним і курсивом. Да. Сюди можна додати, припустимо, колір. Колір тексту, колір фону тексту. Для того, щоб ми його побачили, ми його виділяємо, копіюємо, вставляємо сюди. І для того, щоб у нас не дублювався текст на картці, ви бачите, це типу назва блока, а це відформатований текст. Ми цю назву блока просто перетворюємо на пробіл. Додаємо другу цитату. Переходимо назад, копіюємо цитату, додаємо до нашого довідника в поле цитати. Одразу можна її скопіювати в формулі, вставити в тексті з форматом і прибираємо тут, замінюємо на пробіл. І додаємо автора. Автор у нас Генрі Форд цієї цитати, ми його і додаємо. Генрі Форд. Тепер ми отримали дві цитати. Можна додавати тут, скільки цитат ви назбираєте собі. Подивимось, як це працює, коли у нас є картка. Отже, кнопочку цитати ми можемо вже видалити, вона нам не потрібна, свою роль вона відіграла. Отже, ми бачимо одну з цитат. Якщо ми натиснемо на цю кнопку «Оновити», формула, яка міститься в цій базі даних, вона зробить наступне. Вона побачить, що ми оновили поточний час, дату і час. Перетворить це на набір цифр, помножить на інші цифри з константами і з цифровими частинами ідентифікатора цієї картки. І так зробить по кожній цитаті, відфільтрує, знайде найбільше значення з цієї порахованої суми і поставить там ось такий флажок. І лише з цим флажком ми побачимо тут цитату через фільтр. Тому фільтри ми не знімаємо. В іншому фільтрі це у нас допоміжна база даних, яка приймає участь в обрахуванні суми. Просто пояснюю, на що тут фільтр стоїть. Отже, натискаємо на кнопочку «Оновити» і бачимо, що у нас змінюється цитата. Нехай вас не бентежить, що тут лише дві цитати. Якщо ви їх сюди поставите 50-100 цитат, то вона буде обирати серед всього переліку цитат, і це буде рандомно. Поки ви не оновите цією кнопочкою дату, цитата не змінюється. Можна зробити, щоб змінювалося, але в цьому шаблоні воно само мінятися не буде. Таким чином, ми навчились додавати в довідник цитати, форматувати їх для того, щоб вони відображались в картці з жирним курсивом, побачили, куди додавати автора, і побачили нюанс з форматуванням, з тим, що тут потрібно ставити пробіли. По суті, після того, як ви сформуєте свій цитатник, можна цю вкладку, власне, ось цю, прибрати для того, щоб вона просто не заважала.